Зараз побачимо, як кавун буде летіти донизу.
О, а оце вже цікаво. Добре. Та нормально, нормально, трішечки нога болить, але нічого страшного. <laughs>
Привіт, друзі, я Нікі і ласкаво просимо назад в Майнкрафт. Сьогодні буде мега цікаве відео, тому що сьогодні ми знову будемо перевіряти лайфхаки в Майнкрафті. І я підібрав найкрутіші лайфхаки, які будуть точно працювати в Майнкрафті. І сьогодні ми будемо перевіряти ці лайфхаки разом з моїм другом Кавуном. І давайте наберемо на цьому відео 100 вподобайок, бо якщо набирається 100 вподобайок, то наступне відео вийде вже прямо завтра. І обов'язково напишіть свій коментар, тому що я відповідаю на кожен ваш коментар. Якщо ви не вірите, то можете це і перевірити, бо я відповім на кожен ваш коментар. А також обов'язково, друзі, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, тому що наша ціль 10 тисяч підписників. Я буду дуже-дуже сильно вдячним кожним з вас, якщо ви мені допоможете. Тому обов'язково дивіться це до самого кінця. Приємного перегляду. Кавун, кавун, прокидайся, прокидайся, виходь, виходь.
Так, опа, опа, хух, оце сон.
Знаєш, що ми сьогодні будемо робити? Просто уяви собі.
Що? Що будемо робити?
Сьогодні ми будемо перевіряти найкрутіші лайфхаки в Майнкрафті, уявляєш собі?
Опа, а це вже цікаво, а в нас вийде це зробити?
Звісно, вийде, вони повинні точно працювати. Давай зараз ми тоді побіжимо, я не буду дивитися в ту сторону.
Давай спробуємо, давай.
Дивися, тут на цілих буде три крутих лайфхаки.
Опа. Так, давай, кажи, що робити, це цікаво.
І дивися, перший лайфхак — це виходить, що ти знав, що є квітуча азалія, і знаєш, що з нею можна робити?
Ух ти. Що?
Дивися, ми можемо ось таким ось чином зараз її поставити, і ти будеш просто зараз в шоці. Подивися, ти можеш на неї запригувати?
О, я сподіваюсь на це. Так, можу, так.
Дивися, ми можемо запригувати, я зараз тоді увімкну ніч, time set night, і дивися, зараз я візьму зомбі.
Опа, так.
Так, я беру зараз зомбі, і ти просто будеш зараз шокований.
Так. <laughs> Давай, давай.
Я дуже сильно надіюся, що він спрацює. Виходь в survival і ставай сюди.
Ага. Так.
Дивися, зараз ставлю...
Став, став.
А, в мене мирна, так, дивися, ставлю зомбі, і вони на нас не можуть дістати, бачиш?
О, дійсно, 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 дійсно.
Ми можемо запригувати, а вони дурні не можуть, подивися.
Опа, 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 і ми їх можемо бити, а вони нас не можуть бити навіть.
Так, ну дивися, це дуже круто, прям вау.
А ні, все ж таки трішечки б'ють, але нічого не зроблять.
Дивися, ось, наприклад, я стою.
Опа. А, Нікі, я зламав!
<laughs> Тікаємо, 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 іди сюди, іди сюди, зараз забудуємо.
<laughs> Стой, ти дивись, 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 Нікі, Нікі, дивись, я забудував їх там, дивись, дивись, дивись.
А, я заховався. <laughs> Капець, і вони ж нічого зробити не можуть. І, до речі, це працює з усіма навіть мобами.
А ну, так.
Тобто можна навіть сюди корів загнати. І таке дуже сильно круте буде виходить, що загін, тому що він буде гарнішим, ніж просто паркан буде використовуватися.
Так, згоден з тобою.
Все, ось так взяв, забайтив тих зомбаків. Це дуже круто носити її з собою, я, чесно кажучи, до сьогодні не знав, що це можливо зробити.
І все.
Ну що, друзі, цей лайфхак працює і тому ми ставимо йому плюс. Ти згоден, кавун?
Так, звичайно.
І давай зараз тоді це я викину цих зомбаків.
О, давай.
Так, і дивися зараз наступний лайфхак. Ти готовий до його?
Так, звичайно, я хочу здивуватися прям дуже сильно. Ти навіть не здогадуєшся, наскільки сильно хочу.
Добре, я зрозумів. І дивися, знаєш, що ми зараз будемо перевіряти. Дивися, зараз тобі завдання, зайди в креатив і повністю дуже-дуже сильно низько ось так прокопайся прям донизу.
Що, що, що? Так. А, добре.
Я подивлюся, як ти це зробиш.
Прям до бедроку копати, чи що?
Ну, не до бедроку, але дуже і дуже сильно низько. Давай, спробуй це зробити, давай, давай.
Спробуємо, спробуємо. Опа, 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 опа.
О, полетів, полетів.
Достатньо чи ще трішечки?
Ще трішечки, ще трішечки, давай, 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 роби, роби, роби.
Ти що там збираєшся кидати в мене? <laughs> Так, це ще за пранк буде.
І тепер дивися, вилітай звідти, вилітай звідти, давай, до верху.
<laughs> Так. Так, вилітаю. Я зможу це зробити чи ні?
Так, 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 і до самого верху, ще вище, вище, вище.
І так. Ага.
О, ось так, ось так. І тепер зачекай.
Поки нічого не зрозуміло.
Дивися, я ставлю сніг, на його ставлю килим, і зараз ти будеш в сурвайвелі просто падати, і ти не повинен померти.
Ага.
Все, виходь. Зараз побачимо, як кавун буде летіти донизу.
О, а оце вже цікаво. Добре. Давай спробуємо. Ну, survival полетіли.
Так, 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 о, летиш, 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 і що там?
А я помер, а я помер.
Що? Ти помер? Серйозно? А воно потрібно було працювати.
Так.
Друзі, я трішечки переплутав. Нам потрібно було з оцього відра і поставити ось такий сніг.
Отакої.
Вибачай, кавун, тобі там було не боляче.
Та нормально, нормально, трішечки нога болить, але нічого страшного. <laughs>
І потім на цей сипучий пісок ми ставимо, ну точніше, ви зрозуміли. І так, тепер підлітай, знову будемо ставити над тобою експеримент.
О, фух, ну все, я тепер сподіваюся, що зараз буде все нормально, тому що якщо іншу ногу зламаю, буде вже неприємно, сам розумієш, так.
Ну так, так, це буде не дуже круто.
Ага, так. Зараз я зроблю виживання, і я сподіваюсь, так, Нікі, дивись, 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 і о!
Давай, давай. Ох, як ти залетів круто!
Слухай, дійсно, таке відчуття, ну, начебто я у креативі, але я у виживанні, і все, в мене, розумієш, в мене всі серця, ну, просто все ідеально, а як це так сталося?
І я теж зараз пригну, дивися, а я не знаю, як це справді працює, це якісь хакерські штуки.
А це баг, напевно? А, так ти хакер в нас?
Навіть не знаю. Дивися, дивися, ось так я, наприклад, сам зараз перейду, і ми летимо, летимо, і все, мені все рівно, я не помер.
І давай, давай, давай. Прикольно, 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 ну мені подобається цей лайфхак такий.
Так, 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 але я думаю, що тобі не дуже сподобався перший варіант, де ми просто поставили блок снігу.
Так, де я впав і зламав собі ногу, звичайно.
Ну, не дуже сильно круто вийшло, і цей лайфхак повністю працює, тому ми з кавуном ставимо йому плюс. Давай тоді зараз йдемо сюди, подивися, що тут в скринці зараз знаходиться.
Ага, так, я бачу добре.
А портал в Енд, ока Енду, поршень, редстоуновий блок і заряджена кам'яна цегла. А це що таке? А, я зрозумів, це ж блок декоративний, так.
І знаєш, що зараз ми будемо робити? Так, дивися, зараз ось так, ось так, ось так.
Так, напевно, якийсь механізм, тому що я бачив там поршень, там буде механізм якийсь. Ми що будемо робити? <laughs>
Ну, ти, чесно кажучи, зараз будеш сильно здивований.
А, я здогадуюсь.
Ну, ми просто вирішили, щоб не шукати портал, зрозумів, і зробимо ось таким ось чином портал, щоб його довго не шукати, але воно повинно все рівно так теж працювати.
Ага. А поршень, поршень навіщо?
Щас я тобі це якраз і покажу. Дивися, ось, наприклад, ми зайшли сюди знайшли портал, і тут потрібно повністю прибрати лаву і блоки.
Ага.
І тепер дивися, що потрібно зробити.
Ага.
Треба ось сюди поставити поршень, ось, стати біля поршню.
Так. Так.
Ось тут повністю ми зараз ставимо очі, ось таким ось чином, і в портал ми не заходимо.
Ага.
Ага, я неправильно, напевно...
Ага.
А, ось тут ще залишився.
Так, останній.
Є.
Ух ти.
Дивися і дивися, дивися, дивися. Зараз просто я поставлю блок, ти тільки за мною не заходь, щоб я потім теж показав, як це.
Ага, добре, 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 давай.
І так, воно телепортує, і зараз ти побачиш, де я буду.
А де ти?
Так, мені підлетіти треба, поки що я нічого не бачу.
О, куди ти зник? <laughs>
Так. Ми зараз повинні були телепортуватися до, виходить, що як, до іншого виміру, і не треба було вбивати Ендер Дракона.
Ти куди зник?
Давай спробуємо тоді зараз ще раз це зробити. Так...
Давай, давай, давай.
Ой-ой-ой, я просто зайшов, так, зараз, зараз, зараз.
О, ти куди зник знову? Ти куди зник? Ти стрибнув, напевно.
Так, я випадково це зробив, зараз я телепортуюся до тебе назад, і ось так потрібно стати ось таким ось чином.
Опа!
І хочеш, потрібно зараз мені підлетіти, тут повинні були бути ці острови.
Знову зник. Давай, давай.
Друзі, давайте тоді поставлю 24 чанки промальовку і побачимо, повинні ми там заспавнитися, це 100%, я це бачив, що цей лайфхак повинен був працювати, але тут чомусь нічого немає.
Так. Давай.
А, ні, дивися, я бачу!
Ти нічого не бачиш? Ти бачиш? А я не бачиш нічого, я тут у нашому світі ще, розумієш?
Серйозно, так. Зараз, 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 я покажу, як це. Мені тільки потрібно підлетіти там, але в мене чомусь поки що це не виходить.
Давай, давай.
Але я серйозно його зустрів.
Можливо, я спробую?
Давай, давай, тобі зараз потрібно ось так поставити.
Так, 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 так. Давай, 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 давай.
І одразу ж потрібно телепортуватися.
Поршень ось так.
Так, оп, так, пропав, ти пропав.
Так. А! А! Ого! Що це тут?
І треба підлетіти, підлетіти, давайте, давайте.
Слухай!
Так, дивіться, друзі, ми з'явилися біля цього світу, але чомусь трішечки ми далеченько, якщо чесно, ми з'явилися, але ми повинні були прям з'явитися на тому острові.
О!
Тому, в принципі, Цей лайфхак працює, але трішечки 50 на 50, тому що якщо він буде телепортувати на 50 або 100 блоків від цих островів, тому виходить, що ми просто, якщо були б в виживанні, ми померли. І дивіться, тут є ось ці ось дерева, і тут можна знайти вже елітри, і не потрібно вбивати, виходить, що боса, тобто не потрібно вбивати ендер дракона.
О, прикол.
А ну телепортуйся до мене, подивишся, серйозно.
<laughs> Зараз, зараз, зараз. Телепортуюсь.
Вау, так, ану, ану, ану.
Секунду, секунду. Так, Нікі.
Ось тут фрукт Хоруса є, і дивися.
Опа! О! О, о, все, я тут.
Так, а якби ми повністю, ну просто телепортувалися до Енду, о, дивися, там вже ці вежі і...
Наступний острів. Так, о, ендермени тут також є.
Так, і ендермени, так, ти б'єш зараз ендерменів, і дивися, хочеш спробувати цей фрукт, він телепортує.
А ну. <laughs> О, давай, давай, спробую, спробую.
На, скуштуй.
А як він називається? Ух ти.
Хорусу, фрукт Хорусу, так просто береш, оп, і все.
Так, і. О, так я як справжній ендермен, Нікі, дивись. Опа!
Так.
Але знаєш, ну, він якось, ну, на малу відстань телепортує все ж таки, ну, не на дуже велику.
Так, це типу такий фрукт.
Ну, там трішечки, там на 3 блоки, на 5. Ну, але все ж таки прикольно все одно.
Це, напевно, просто ендермени об'їлися цих фруктів і тому вони можуть телепортуватися.
І все, відмовились вже, напевно, від цих фруктів і дали нам скуштувати.
Так, бо цих дерев тут дуже-дуже сильно багато. Ну що, друзі, цей лайфхак працює 50 на 50, тому ми цьому лайфхаку не ставимо плюс, а ставимо дорівнює. <laughs> Чесно кажучи, я не знаю, що так буде, але він 50 на 50 працює.
Так.
Ну що, друзі, з вами був, як завжди, я, Нікі, і мій друг Кавун.
Так, друзі, всім до побачення!
Ще обов'язково зустрінемося, обов'язково дивіться мої попередні відео.